Не тільки виготовляють FPV-дрони для українських захисників, але й вчать, як керувати безпілотниками. Волонтери, які свій фонд назвали відповідно «Ш-пак», вчать безкоштовно вправлятись з бойовими пташками військових та цивільних. Війна, яку розпочала Росія проти України, вже не тільки боротьба танків та гармат, але й новітніх технологій. І справлятись з дронами камікадзе та мавіками – це вимога часу. Виготовляти та тестувати безпілотники для українського війська волонтери почали з перших днів повномасштабного вторгнення. FPV-дрони благодійників з міста Бар та безліч військових гаджетів допомагають розвідникам, штурмовикам та сухопутним військам вже третій рік нищити ворога.
Такий тренувальний політ майбутнім дронщикам показує Ярослав Христофор. Ще до Великої війни він вправлявся з квадрокоптерами, знімав різноманітні відео. Під час вторгнення окупантів вишуковував ворожі мітки в рідному місті. Саме в перші місяці війни почав вчитись в іноземних колег не тільки робити безпілотники, а й вправно керувати мавіками та FPV-дронами.
Mavic 3 наразі є і DJI Mini 3. Це більш такі керовані дрони, які можна надати вже доступ до них початківцям. Завдяки системам стабілізації вони тримаються в просторі, тримають позицію в просторі і їх, скажімо так, важче розбити.
Ярослав є волонтером благодійного фонду, який з перших днів повномасштабного вторгнення взявся за виготовлення аеротехніки для українських захисників. Команда айтішників, інженерів, працівників агросектору створила понад сотню безпілотників та іншого технологічного начиння, яке допомагає оборонцям долати ворога.
На сьогоднішній день виготовляємо таких от пташок і надсилаємо певним підрозділам, які виконують бойові задачі. Ми з ними постійно на зв'язку, ми знаємо, що їм потрібно, ми робимо під них спеціально, щоб вони поменше часу затрачали на якісь налаштування і на інше все це.
Не тільки виготовляти літачки камікадзе, які здатні долати відстань близько 200 кілометрів, важливо навчити, як вправно ними керувати. Саме тому волонтери започаткували курс школи пілотів дронів.
Це дрон для навчання, щоб звикнути до окулярів.
Керувати безпілотником – це майже те саме, що сісти за штурвал літака. І нестійкий вестибулярний апарат не дозволяє бути оператором дронів. А ще у цій професії важливо вміти відчувати погоду, вправність направлення спеціальних джойстиків і розуміння самої техніки.
Це спостереження в першу чергу за погодними умовами, так як вони можуть змінюватись. В залежності також банально візьмемо туман, він перешкоджає керуванню дрону саме датчики. Вони думають, що це земля, і якщо опустити повністю стік донизу, то двигуни квадрокоптера можуть перестати працювати, думаючи, що це земля.
За 30 годин нальотів на симуляторі, а потім в польових умовах військові та цивільні отримують сертифікат дронщика. Для усіх охочих навчання у школі безкоштовне. Так само за донати та власні кошти волонтери фонду виготовляють для захисників безліч корисного приладдя, одні із найновіших пристроїв для патронів.
Саме ось такі дрони камікадзе 7-дюймові, ми на них і вчимо, щоб учні літали. І також ми відправляємо хлопцям на бойові завдання.
Усі технічні новинки, які роблять волонтери, тестують та удосконалюють разом з військовими. І кожне відео якісної роботи захисників на передовій є підтвердженням якісної роботи волонтерів в тилу. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.